Добрий день, мої другокласники! Сьогодні ми напишемо діагностувальну роботу з математики. Наше завдання сьогодні показати, як ми вміємо вправно рахувати вирази, перетворювати, виконувати дії з іменованими числами, розв'язувати задачі та креслити прямокутник. Підготуйте, будь ласка, зошит для діагностувальних робіт з математики, ручку, простий олівчик та лінійку, гарний настрій та увагу. Розгорніть ваші зошити та запишіть 23 травня діагностувальна робота. Пам'ятайте, за потреби відео ви завжди можете поставити на паузу. Наша діагностувальна робота має 5 завдань. Після написання слів «діагностувальна робота» з нового рядка ви ставите одиничку, крапочку біля неї і розпочинаєте виконувати перше завдання. Що потрібно зробити? Читайте. Обчисли. Отже, вам потрібно записати 6 виразів у 2 стовпчики і знайти значення кожного виразу. Пам'ятайте, обов'язково записуємо проміжну дію, так вам буде легше рахувати. Наступне завдання. Зачитуйте. Виконай дії з іменованими числами. Що це потрібно зробити? Знайти значення виразів, які мають іменовані числа. Згадайте, будь ласка, як ми віднімаємо іменовані числа, додаємо, множимо і як ділимо. В результаті, коли залишаються іменовані числа, а коли зникають. Будьте уважними при виконанні кожного завдання. Третє завдання. Вам потрібно знайти значення виразу А розділити на 9 плюс 48, якщо А дорівнює 63 та А дорівнює 81. З нового рядка ви ставите трієчку, крапочку, записуєте вираз, значення А і з нового рядочка знаходите значення кожного виразу при змінній А.
Завдання 4 – це задача. Поставте 4 крапочку. Давайте почитаємо умову. До їдальні привезли 3 ящики картоплі по 10 кілограмів у кожному та 5 ящиків моркви по 7 кілограмів у кожному. Скільки кілограмів овочів усього привезли до їдальні? Дітки, що привозили до їдальні? Картоплю та моркву. Скільки картоплі привозили? 3 ящики по 10 кілограм. Зверніть, будь ласка, увагу на слайді, наші дані виділені іншим шрифтом. Скільки привезли моркви? 5 ящиків по 7 кілограмів. Також ці дані виділені іншим, темнішим шрифтом. Яке у нас питання в задачі? Скільки усього овочів привезли до їдальні? Запишіть, будь ласка, скорочено умову задачі та розв'яжіть її. Останнє п'яте завдання в нас геометричне. Вам потрібно побудувати прямокутник, коли відомі його дві сторони. Довжина 6 см, а ширина 3 см. Міркуйте, чи потрібно знаходити якусь сторону, чи все нам відомо. Так, і довжина, і ширина відома. Отже, вам потрібно побудувати цей прямокутник. Пам'ятайте, прямокутник має ім'я і має прізвище. Після того, як ви накреслите прямокутник, вам потрібно обчислити його периметр. Периметр ми з вами вміємо обчислювати трьома способами. Оберіть один, найбільш зручніший для вас, та знайдіть периметр даного прямокутника. Після виконання роботи обов'язково перевірте її та оцініть складність завдань. Якщо вам було дуже складно, пам'ятаєте, ви зображаєте гирю. Якщо було легко – хмаринку. Я бажаю вам успіхів. Пропоную повернутися на початок відео та виконати кожне завдання, не поспішаючи і дуже уважно. До побачення!